Час новин в ефірі Dnipro TV. З вами працюватиму я, Світлана Астахова. Вітаю. У Дніпрі ніч пройшла спокійно, лунала одна повітряна тривога. Ремонт трамвайних переїздів по проспекту Миру на етапі завершення. Роботи з реконструкції чотирьох переїздів тривали майже півтора місяці. Наразі відбувається оновлення останнього переїзду на цій ділянці. Як саме, дізнаємося з наступного матеріалу.
На перетині проспекту Миру та вулиці Захарченка оновлюють останні з чотирьох трамвайних переїздів.
На цьому переїзді плануємо укладати залізобетонні шпали для залізобетонних плит, так як в переїзді будуть укладатися широкополісні плити.
На ділянці працюють 12 монтерів колій та різноманітна спецтехніка. Роблять все, аби дніпрянам було комфортно пересуватися містом.
Ми проводимо роботи з ремонту саме трамвайного переїзду на ділянці, яка суміжна з автомобільною дорогою. Стосовно пішохідних плит, також вони будуть вкладені вже після вкладання саме автомобільної. З початку року виконано ремонтні роботи на 8 переїздах. Зокрема, це і нещодавно ми відкрили рух трамвайним переїздом на перехресті вулиць Мазепи Київська.
До кінця року планують провести реконструкцію ще на 6 переїздах.
Облаштоване укриття та цілодобовий контактний центр. Ці локації перевірив черговий по місту. Більш детально у нашому сюжеті.
Черговий по місту перевірив укриття у навчально-виховному комплексі номер 61. Воно повністю облаштоване для комфортного перебування там під час тривоги.
В нашому укритті є технічна вода, є питна вода, є зони для матері і дитини, є відеозал, є спеціальні кімнати, обладнані для відвідувачів, місця спеціальні для роботи психолога, медичний кабінет.
В укритті також можна перебувати із домашніми улюбленцями. Таке безпечне для громадян місце розраховано на 400 осіб.
Взагалі такі будівлі, як тут 56-го року, вони будувались, знаєте, зі всіма нормами, як бомбосховище взагалі, не то що укриття. Тому ще раз переконали, що все необхідне в цьому укритті є.
Навчальний заклад знаходиться в самому центрі житлового масиву і працює цілодобово. На наступній локації черговий перевірив роботу контактного центру Дніпра. Гаряча лінія працює цілодобово і оперативно обробляє заявки дніпрян.
Звернувшись на гарячу лінію, людина може отримати як консультацію, так повідомити про аварійне звернення, Або залишити в цілому звернення, якщо воно буде полягати в компетенції міської ради.
Консультують мешканців міста понад 20 співробітників центру.
Зараз ми знаходимося в приміщенні нашого контакт-центру, де працюють наші оператори, які обробляють дзвінки, які поступають на гарячу лінію. Дуже важливо, щоб тут було безперебойне електропостачання, комфортні умови праці. І саме за цим ми сьогодні це і перевіряли. І вважаю, що все на належному рівні.
Департамент інформаційних технологій підтримує стабільну роботу системи, аби кожен міг звернутись у будь-який момент. Телефони єдиної гарячої лінії на ваших екранах.
Новий простір для молодих спортсменів Дніпра. Товариство з обмеженою відповідальністю «Стройінвест» передало у комунальну власність нежитлове приміщення номер 103, що розташовано у будинку 18 по вулиці Ливарна у самому центрі міста. Дніпровською міськрадою було прийнято рішення передати його дитячо-юнацькій спортивній школі номер 2 саме для розміщення батутного центру. Бачив це приміщення наш Артем Мороз.
Зараз це пусте приміщення, яке потребує ремонту, але в майбутньому воно стане сучасним спортивним комплексом. Його загальна площа майже 343 квадратних метри, і тепер це комунальна власність.
Безпосередньо у подальшому дане рішення ухвалено було Дніпровською міською радою та визначено, що це приміщення буде використовуватися під розміщення дитячо-юнацької школи номер 2.
В майбутньому саме тут молоді спортсмени будуть займатися стрибками на батуті.
Зараз спортивна школа пише свої побажання щодо проекту, щоб ми це передали проєктантам для дальнішої розробки проекту та ремонту цього приміщення.
Після ремонту бачимо його дуже сучасним, дуже комфортним, компактним, але в той же час придатним для тренувального процесу, для того, щоб зростали нові майстри стрибків на батуті, ну, комфортним для тренерів.
В спортивній школі обіцяють, що це приміщення стане справжнім сучасним та якісним батутним комплексом.
Цей рік, як і попередній, став одним з найважчих для економіки України. Багато українців втратили роботу через закриття підприємств чи вимушений переїзд. Попри це, є низка професій, які і нині залишаються затребуваними, а деякі будуть вкрай актуальними у повоєнний час, коли ми будемо відбудовувати Україну. Які це спеціальності в репортажі моїх колег.
Вилетіло ці дві шиби. Вилетіла там одна шиба, і в тому цеху вилетіло два пластикових вікна.
Дніпрянин Богдан Шпак ділиться нюансами роботи у воєнний час. Рік тому чоловік повернувся в Україну і організував власний бізнес.
Коли почалася війна, я також є засновником двох благодійних фондів, зіткнувся з проблемою, не вистачає форми, не вистачає амуніції, Тому я замовляв ці послуги. І таким чином прийшов до того, що я можу робити це сам, можу започаткувати такий бізнес.
Нині підприємство активно виконує замовлення для військових. Також працює і у напрямку пошиття жіночого одягу. А завдяки відкриттю підприємництва роботу отримали кілька десятків мешканців, у тому числі і переселенці. Тетяна Довгополова – переселенка з Енергодару. Вона якраз і влаштувалася на нове підприємство швачкою. За фахом хімік-технолог, проте у війну перенавчилася швацькій справі, бо була потрібна робота.
Дуже класно, що є старша майстриня, яка може допомогти, ти можеш звернутися, якщо щось не виходить з машинкою, наприклад, щось там зламалося або щось, якийсь стіжок не так пішов.
Після початку війни Росії проти України попит на ринку праці змінився, у тому числі і через міграцію всередині країни. Дніпро вийшов на друге місце з відкриття нових підприємств та надання робочих місць. Нині фіксується запит на працівників робітничих професій від швачок та до водіїв.
Найбільш витребуваними в місті Дніпрі є спеціалісти в сфері торгівлі, в сфері транспорту, в сфері будівництва, в сфері комунального господарства, а також в сфері надання послуг.
Така тенденція буде продовжуватися, додають фахівці. Через руйнування країна потребуватиме будівельників та енергетиків. Та лідируюче місце необхідних професій займають лікарі, бо постійна меддопомога необхідна як українським військовим, так і цивільним. Хірурги, медсестри, кардіологи та реаніматологи, а ще психологи, зауважують фахівці.
Тут повинні взяти участь в дуже великій кількості реабілітологів в ментальній сфері, тому що цей постійний гострий стресовий стан у людей, які супроводжують і воїнів ЗСУ, і це всі мешканці України, які в тому чи іншому ступені переносять ці події.
Великий потенціал матимуть військові медики. Після війни їх залучатимуть до роботи у лікарнях та на практичні заняття у медичні виші. Однак для відновлення країни, говорять фахівці, потрібно перезавантажити економіку.
Я думаю, що така динаміка буде зберігатися. Економічні спеціальності, юридичні спеціальності, спеціальності, пов'язані із виробничими процесами, із логістикою транспортною.
Тоді актуальними будуть і професії маркетолога та менеджера.
Найпопулярнішими професіями мають бути це рекламісти, тому що нам потрібно буде рекламувати наші товари у світі і в Європі. Це сфера обслуговування, тому що я впевнена, що до нас поїде дуже багато іноземців, і нам потрібно буде їх десь розташовувати, тобто це готелі, кормити, це бари, ресторани, туристична галузь підніметься, звичайно.
За півтора роки повномасштабної війни Дніпровський метрополітен став центром соціального життя. Тут проводять концерти, заходи, благодійні збори та форуми. Як відбувається підготовка до нового заходу, бачили наші журналісти.
Доброго вечора, ми з України.
Метро – місце, де після початку повномасштабного вторгнення відродилося творче життя. Тут можна не хвилюватися за свою безпеку та відчути минулі безтурботні дні.
Швиденько повернуся я живий.
Нашим департаментом молодіжної політики і департаментом гуманітарної політики проведено вже понад 10 заходів за участі міського голови, за участі відомих представників шоу-бізнесу.
Саме молодь виступила ініціатором культурних заходів, допомагала організовувати та реалізовувати проєкти під землею. Метрополітен не припиняє свою роботу навіть під час концертів, адже перебувати на станціях безпечно. За цим дуже пильно слідкують як організатори, так і представники електротранспорту.
У метрополітені є лінія, за яку не можна переходити навіть під час перебування на якихось заходах. Це пов'язано з тим, що повітряні потоки при прибутті потягу можуть зашкодити людині. А також наші працівники, працівники муніципальної варти, національної поліції, вони запобігають будь-яким іншим небезпекам для містян.
Наступний захід у підземці відбудеться до Дня молоді.
Буде задіяно 4 станції метро, на яких будуть представлені молодіжні локації, і так само закінчиться це великим концертом за участі відомої виконавиці, відомого виконавця.
Слідкувати за наступними проєктами можна на сторінках департаменту. Доєднуйтесь за QR-кодом.
І далі коротко про ситуацію у місті. Тривають аварійні роботи на бульварі Зоряне 1. Відсутнє водопостачання на бульварі Зоряне 1Д 3. Водопостачання відновлять одразу після закінчення робіт. Всі підвищувальні насосні станції та насосно-фільтрувальні станції працюють у звичному режимі. Знеструмлення та аварійні ситуації на цих об'єктах відсутні. Більше інформації на сайті і телеграм-каналі Dnipro TV та офіційному порталі Дніпровської міськради. Виникли проблеми комунального характеру? Телефонуйте на єдину гарячу лінію Дніпровської міськради і звертайтесь до штабу взаємодопомоги громадської ради за контактами, які ви бачите на екрані. Заявки приймаються з понеділка по п'ятницю з 9 до 17 години. В телеграм-канал можна писати цілодобово. І про транспорт. Сьогодні не курсуватиме 15-й трамвай. Такі зміни пов'язані з ремонтом переїзду на перехресті вулиць Київської та Мерзленка. Решта електротранспорту працює за розкладом робочого дня.
Надзвичайники за минулу добу здійснили 11 виїздів. З них 4 виклики стосувалися ліквідації пожеж. Також за минулу добу надійшло 4 повідомлення про замінування. Вибухових пристроїв не знайдено. І наостанок про погоду. Зараз температура повітря у Дніпрі плюс 20 градусів. Протягом дня буде сонячно, без опадів. Температура повітря протягом дня сягне 32 градусів з позначкою плюс. На цьому наш випуск добігає кінця. Підпишіться на канал ДніпроTV і наші спецпроекти, QR-коди на екрані. Якщо Dnipro TV зникає з телеефіру, ми працюємо в Ютубі, Telegram-каналі та на Facebook.